Першу дівчинку то там була дуже така, вона вся була в Ну. Молода пара, подружжя зверху, там де воно зверху прилетіло, так воно і зложило. Доньки 12 десь мабуть, приблизно. Ні машини, ні квартири немає. Ракета в стіну попала і ударною його Кажуть, що всі, хто знаходилися в паркінгу, там була дуже велика задимленість. Тобто вся ця маса диму і все цього. А мама десь років 40. Вишила собачку в саме дому і була у батьків. І я приїхала в нашому будинку, посипали вікна. Це кошмар просто. Дякуючи Богові, повезло нам просто. Нам просто повезло. Метрів 10. Цієї адміністрації паркінгу, що вони впустили людей, які не проживають в цьому домі. На жаль, в нас більшість відбувається, не більшість не пускає. Не пускає. Нічого, нічого, живі, ось у руки, голова є. Будемо далі рухатися. Шором.